А що ти думаєш про національну от эту от нейромережу, що нам міністр цифрової деградації, ми його називаємо, буде впроваджувати? Що в нас? Ну, я просто вмію рахувати циферки, ну там трохи так кажуть. І я, типу, бачу, що умовно є OpenAI, який підіймає скільки там 100 мільярдів доларів, да, для того, щоб будувати. Є його конкуренти, які, ну, просто хуліарди туди гроші рядять, і вони там один з одним конкурують наразі. І тут виходить наш Golden Boy президента, так би мовити, і каже: ми все, національно зробимо вам нейросеть.
З Київстаром щось там, та?
Ну, не будемо рекламувати, але да. І що? І що ти про це думаєш? Що там буде? Читала щось про це?
Ну, бачила новину, та
Хайпанули і все, як обычно. Кварталівська історія. Стоп, знято, все.
Хочеться подивитись, що там буде, та, ну, яке вони саме їхнє пояснення, чому вони це розробляють, це те, що нейронки не знають про там українську культуру.